Номер 25 Рафаель.
Всім привіт! З вами Михайло Кополовець. Я сьогодні не тільки на трибунах, а й з вами біля поля. Ну, пацани вже розминаються, ну хто імпонує? Ну, багато у нас класних футболістів. Я думаю, що вони ще всі не розкрилися. Мені подобається Підлипенець, мені подобається, дуже класний футболіст, технічний. Мені подобається Бабогло, мені подобається Чача, мені подобається... Та всі футболісти класні. Просто, я думаю, треба трошки час. Це всі хвилюються, тому що це перший матч, а він самий хвилюючий, тому що ну, перший матч, вболівальники приходять. І я думаю, що це трошки буде заважати. Але я думаю, що ми сьогодні виграємо, я так думаю. Коли повний стадіон приходить, ну, коли вже виходиш на поле, трошки легше, але коли ще в роздівалки, то такий трошечки мандраж завжди був, завжди. Любий матч, який би матч ми не грали, ми завжди хвилювалися. Навіть коли ми грали на кубок з другої лігової команди, ти все одно переживаєш. Ну, коли вже на полі, вже стає легше. Я би хотів, щоб був рахунок 2-1, тому що Кривбас дуже солідна команда, дуже хороша, і це вже такий, ну, команда, яка постійно в тройки, в четвірки в чемпіонаті. Я думаю, що ну, це буде, ми будемо сьогодні бачити, наскільки команда наша підготовлена. Але я думаю, що в нас хороша команда, і вона це докаже. А зараз підійдемо до вболівальників і запитаємося, що вони думають про сьогоднішній матч. Як ви думаєте, мене Михайло звати, як ви думаєте, як закінчиться сьогоднішній матч?
Добрий день. Один проблем. Я не в Україні.
Я поняв. Ну, раз подошли, і то не фарб.
Я думаю, вийде не весь основний склад. Я думаю, що буде зміни, це явно після Єврокубків. І думаю, що перемога буде тільки за Карпатами.
Що скажеш по сьогоднішньому матчу? Як ти думаєш, який рахунок буде?
Ну, я думаю, що буде важко, бо Кривбас як не як сильний і пристойно відіграли.
Хороша команда. Хороша команда. Але це Львів, це Львів, це Львів, це перший матч, я думаю, що
Але це Львів, і я думаю, що так, вони будуть заряджені і 2-1, 2-1, так.
2-1 це наш рахунок. Дякую гарно.
Очікували, що до вас підійде Михайло?
Я просто в шоці, я просто в шоці.
Все, дякую.
Шоковий.
Да, в шоковий. Хто переможе сьогодні?
Карпати, тільки Карпати.
Який рахуночок?
Давайте 2-1 або 3-1.
О, дівчата, дівчата. На секундочку, будь ласка, на секундочку. Та що всі іностранці? Що? Ми що, десь ми вже в Єврокубках? А, окей, окей. Поднимайся, Кузя, поднимайся, Кузя! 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 Дрифт, дрифт!
Хороша команда, але видно було, що була важка гра на цій неділі, і вони показали дуже гарну гру. І я думаю, що ця команда була, ну, вона не відпочила до кінця, до цього матчу.
Євген Пілипенець з фланга всередину зміщався. І якось там відскочило, і просто до мене м'яч попав, я вдарив і побачив, що м'яч в сітці, і почав радуватися.
Які це емоції були, пам'ятаєш?
Ну, просто радий був, що перший гол забили, бо ми важко почали, нас вони трохи прижали. Але добре, що ми відбилися, можна так сказати, і забили свої моменти.
Неймовірна атмосфера, чесно говоря, самому хочеться зіграти, це правда. Мене багато друзів каже: "Міша, ти хочеш ще грати в футбол?" Звісно, в футбол хочеться грати до 100 років, але, на жаль, ця кар'єра дуже маленька. Я почав грати в серйозний футбол десь з 21, але, на жаль, Бог нам дав тільки 10 років хорошої кар'єри, а після цього вже немає стільки сили і здоров'я, на жаль. Чесно говоря, багато було різних спогадів, чесно, бо це й було моє життя. От воно тут проходило, от 10 років я віддав на цьому полі. Це самі яркі мої спогади, але іменно щось виділити, багато було різних, чесно.
Тарас Сахів, номер 44.
Лунає фінальний свисток від Олексія Деревінського, який сповіщає про те, що Карпати перемагають Кривбас, бронзового призера української прем'єр-ліги, з рахунком 3-0.
Дуже приємно, перший раз таке в житті. Не знаю, що ще сказати.
Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на наш канал. Переможемо!